Дубль 2. Тільки ну подивіться, подивіться, кудою ми піднімаємося. Ми вже на старті, тільки почали підніматися. Дуже, до речі, нам багато людей зустрічається по дорозі.
Гриби. Я?
Що? Це їстівні?
Угу.
Вау!
Великий, великий.
Гриби! Все, рвемо. Вечеря! <laughs> Вечеря буде в нас. <laughs> Ні, я жартую, ми не будемо збиратися. Верніше збирати, кажу збиратися. Дивіться, скільки їх тут, капець. Тут. Тобто люди в горах тут з голоду не помруть. В крайньому випадку можуть прийти, назбирати собі грибів. Я вам скажу, цього разу ми реально класно. Добре, що ми повернулися до буса, зібралися. Що це? І підготувалися гарно до походу. Тут постійно річка тече. І що ми помітили? Ми як піднімалися, помітили, що ось ця вся гора – це є спуск все-таки. По чому ми побачили? Побачили, що зверху там пушки на сніг, які розсніжують в зимовий сезон сніг. Так що ця гора – це підйомником піднімаються і на лижах люди спускаються. Так що ось такий тут маленький гірський курортик. А я все ж думала, що ж тут люди на лижах не катаються. Тут ж ідеально для цього. Дорожка тут, звісно, що... Ну, як, вона не є така важка, просто що постійно вверх. От. Якісь камні тут, бачите, позначені на червоно. А, он я вам і покажу. Дивіться, дивіться, дивіться. Ось це все лижні траси. Ось вони, бачите, загороджені. Ось тут всі ось так гарно, красиво, прекрасно спускаються на лижах. Да, я бачу, ми зараз будемо цією трасою підніматися. Фух. Муж, давай на п'ятиминутку.
Ні.
Ладно, покажу вам ще раз, якою ми зараз горочкою будемо. Вау, підніматися, я не бачила. Класно гори тут видно. І цей звук. Надіюся, це озеро буде дуже гарне, і воно того вартує, що ми туди піднімаємося. Боже. Я прийшла вже. Може, в мене так серце стукає. Фу, покажу зблизька, видно?
Пульс 240.
<laughs> Все, я не здатна вже піднятися. Ой, наверх.
Далі.
Фу, давай передихнемо. Давай якусь.
Нема чого.
Ну, давай.
Вказівник показує, що треба ще йти.
Ще йти, скільки нам ще йти? Блін, чого тут не показано, скільки нам ще йти? Ну це просто, це дуже важко. От, до речі, знов люди, які спускаються. Цікаво, як там зверху. Ти, Коль, італійську знаєш? Німецьку? Давай німецьку. А, це і так німці. Тут всі німці, коротше, італійців немає.
Ну, європейці будуть здорові. Чому? Тому що вони постійно піднімаються в гори весь час. Сідай коло мене. Коль, нащо ти того сусліка взяв? Він ж, це ж лишній груз.
Він не важить взагалі нічого.
Ну, hello, hello, hello.
Hello. Hello.
Ну, і так виглядає, бачите, всі з нами вітаються.
Hello.
Hello. <laughs> Всі з нами вітаються, нас всі знають просто. <laughs> Ще вам покажу, який тут круті спуски. Ну, реально, дуже. Ця дорога йде такою змійкою. Важко підніматись. Коль, дивись, хатинка. Он, дивіться.
О, все, я тут буду жити.
Ти тут лишаєшся? До речі, ми як піднімали... Дивіться, дерево впало. Ми як піднімалися, то камінь. Бачили, як камінь відлетів. Верніше, ну, ми цей процес не бачили, але він відлетів і так отак в дереві застряг. Так що тут досить небезпечно і потрібно вважати, щоб отаке дерево не впало на голову. Боже, слухайте, я не з краєвида <laughs> здивована. Дуже гарно, класно, прекрасно, але тільки що так впала шишка. Вона мені майже на голову впала. І я чуть, чесно вам скажу, не вкакалася.
Хочеш скажу прикол?
Прикол? Давай.
Це я кинув.
Це ти кинув? <laughs> Коля, ти що? Боже, та я ж чуть не цей. А я думала, вона мене заб'є. Не знаю, мені здається, що ми вже на половині дороги. Покажу вам, дивіться, така гарна, класна кафешка. Знаходиться, багато хто там сидить, їсть. Гарний дуже вигляд. Там, до речі, знизу. І он також поля з чорницями. Тільки зараз не сезон. Не сезон зараз, але в сезон тут дуже багато чорниць, багато грибів і, напевно, що багато ведмедів. Так мені здається. Ну да, на гриби сезон. Гарно. Напишіть в коментарях, чи вам подобається цей краєвид.
О, а нам не сказав, що сюди можна машину під'їхати.
Можна машину. <laughs> А чи ми бусом? Ми би сюди піднімалися бусом? Ну, класно. Тільки скільки нам ще підніматися, ти як думаєш?
Все, з півгодини.
Он, бачите, одразу близько пушка, яка наповітрює тут усе снігом. І зимою тут люди приїжджають і катаються на лижах. Там взагалі пуста гора, дивись, без дерев. Класно тут собі зробили таку кафешку, квітів скільки. Цікаво, як вони на роботу сюди приїжджають. Напевно, що машиною всі піднімаються, точно, тож точно. Тут ж є інша дорога, якою можна приїхати на машині. Так, і ми з вами, друзі, піднімаємося далі. Скільки нам ще підніматися, невідомо. Надіємося, дощу не буде. І ми потрапимо до озерця з гарним краєвидом. О, дивіться, куди ми дійшли. Ось там, на паркінгу десь знаходиться наш бусик.
Це капець, ти серйозно? Коля каже, що ми не туди пішли.
А знаєш, що ми прийшли?
Блін, чого?
Я на відео тебе якраз тоді знімав.
Ми не в ту сторону звернули. <laughs> Тепер вертаємося назад.
Кафешка, я думаю, кафешка, напевно, що тут нічого нема.
Ми повернулися назад до кафешки, як бачите, і шукаємо, куди нам дорогу, якою ми зможемо піднятися до озера. Показує навігатор, що потрібно сюди, але тут загороджено. Ну, давай йдемо сюди.
Це така лінія куди реально.
Що? Фу, в какашки чуть не стало. До грошей. Коля там стоїть. Зараз буде питатися. А ви як думаєте, в яку сторону нам йти, щоб добратися до озера? Ну? О, сюди. Показують, що треба сюди йти. <laughs> Ура! Кажуть, що підніматися от сюди вверх і 40 хвилин нам ще. Блін.
До лавочки і подумаємо.
Ти що, Коля, гониш? Я, друзі, холодна. Як я зараз вам покажу, куди нам треба дертися, <laughs> я вже сама не знаю, чи я хочу бачити. Це реально зараз ми йдемо до лавочки. Та що сідати, перепочивати і думати, то так це сюди, Коля. Боже. Ладно, ви готові це побачити? Фух, приготуйтеся. От сюди. Це просто... А, і ще там є, почекайте, не все так погано. Або нам треба через цю гору перелізти, або десь от тудою, тими хащами.
Ця стежка йде десь далі, далі.
Ага.
І тут, бачу, вона виходить через ліс якось. Але я бачу тут тільки початок. І тут бачу, що вона десь йде. Значить.
Та може давай цею подрапаємося.
Я лучше стежечкою піду.
Давай я сюдою, а ти стежечку зустрінемось на озері. Добре?
Хто перший типу дойде?
Да.
Я думаю, що я перший дойду. <laughs> Коліно.
1932, а ми на 1300, Коля каже, були. Бергстайшен Йохталь, якщо я добре читаю. Виявляється, на оцих вказівниках пише напрямок і скільки хвилин йти. Бачите, 20 хвилин.
Не на всіх. Це на цих тільки пише.
Але там знизу також писало 40 хвилин, 20 хвилин нам ще підніматися. І ось це на лавочках також вказувалося, назва вказувалася озера. Тому нам йти туди. Піднялись ми, звісно, дофіга.
600 метрів вже вверх дали.
600 метрів. В кого, коротше, проблеми з тиском, краще вам сюди не підніматися. Кіньте сюди, корова добиралася. А якщо добиралася корова, то ми тим паче можемо сюди дійти.
Ой, як гарно. Йдемо ще 20 хвилин. Не здаємося. Не здаємося. Мурав'ї, беремо їх з собою? Ні, ви залишаєтеся, ми йдемо. Ми, слухайте, вже майже, майже дійшли до нашої кінцевої точечки, цілі. Ще трішечки. Їмо. Напевно, що це журавлина. Але якщо це не журавлина, то завтра вранці <laughs> побачимо, що з нами буде. Дивіться, як її тут багато, дуже багато. І вам зараз покажу, куди ми дійшли, куди ми добралися. І ще подивіться на цю жіночку. Я не знаю, як вона дійшла з цим рюкзаком сюди. Який тут гарний краєвид. І ось це, бачите, кінцева станція тих, хто піднімається на підйомниках. Їм на цьому гарному краєвиді журавлину. І рухаємося з вами далі. Поставте лайк, не забудьтеся, якщо хочете, щоб я вам показала прекрасний краєвид, до якого ми добираємося. Коль, все, повечеряли, <laughs> йдемо далі. Ми пройшли навіть вище,
О, ми вже недалеко від
аніж Говерла по висоті. І ми, до речі, спалили десь 900 калорій. Це, коротше, 3-4 бургера з Макдональдс.
Ми ще не спускались навіть.
Да, це ще нас чекає спуск. Блін, саме гірше, це ще треба спускатися. Це просто капець. Я як подумаю, що треба ще спускатися.
Можна заплатити 20 євро і їхати <laughs> з одного або 40 з двох.
40, ну в нашому випадку 40.
Ні, я лучше 4 піци з'їм.
До речі, ще, напевно, що підемо на піцу ввечері. Десь там ті кафешечці, що знаходяться біля нашого бусика. Трішечки ще, чуть-чуть, і ми вже майже.
Це вже ця дорога, це вже light, light.
Фініш, так? Ну так, тут це вже що йти? Тут взагалі фігня, йдеш по нормальній дорозі. У-у-у. Це, типа, їхня місцева розлікаловка, да? <laughs> О, а тут цей шарик також. Вони, напевно, що кидають. Я з прикола не розумію цього. Якщо хтось з вас знає,
Гарно таке, диви, як він котиться.
напишіть, будь ласка, що це за гра. Треба з місцевими поспілкуватися, щоб вони розповіли.
Але де тут того шарика взяти?
Напевно, що платиш євро, кидаєш, і він котиться.
А нема тут такого.
Ну, а як же ж? Закинь <laughs> яблуко якесь.
Я тут він пролітає і дзвонить навіть в дзвоника.
Ага. Класно. Люди!
<laughs> О, це просто капець, ще й літак тут. Я вже, якщо чесно, уявляю собі цей момент, як ми вже піднялися. Нам ще оце трішечки, бачите, за цю горку перейти. І все. Сіли там гарно, розстелили все. По лівій стороні знаходиться озеро, і я вам зараз його покажу. Щолкаємо пальцями.
Раз, два, три.
Почекай, я скажу. <laughs> Щолкаємо пальцями, і ми вже з'являємося на горі. Раз,
Два.
два, три. Ми на місці! У-у-у! Ми справжні туристи, правильно? Ми добралися майже до найвищої точки. Ну ладно, тут ще не найвище, є ще в найвище. Але на сьогодні нам вистачить. І так будемо крепко спати. <laughs>
Я не вірю, що ми вже дійшли. Я вже зараз буду розпаковувати все, що у нас є.
Я теж. Фух. Ну все, готуйтеся, показую вам краєвид. Ну, озеро. Не, ну так собі, це, напевно, що не озеро, а якийсь збірник. Але готуйтеся, показую. У-у-у. Дивіться, як тут гарно. Просто неймовірна краса. Дивіться, тут хтось з камінчиків построїв ось такі фортеці. Вода настільки прозора, я пізніше спущусь і вам покажу, наскільки вона чиста, прозора. До речі, тут пише не купатися, руки не сунути, через забор не перелазити. Все, розпаковуємо наш тормозок і готуємося на пікнічок. Взяла ось такі чіпси, вони дуже смачні. Бачите, так, далі. Далі в нас, що тут у нас ще є? Що ми з собою набрали? У нас тут є пирожечки від Ірини Мілентіївної. Зараз ми розпакуємо чіпсики, кава. Ми навіть. Бачиш, який тут нахил? Пікнік наш закінчився. Слухайте, так холодно, руки просто аж відмерзли. Напевно, зараз десь 5 градусів. Фу, як тільки ми зупинилися, присіли, почали пити каву. І отак буквально декілька хвилин посиділи, просто зробився дубар. Я реально оцеї руки і цеї, що тримає телефон, своїх рук просто тупо не відчуваю. Так що обов'язково треба добре і тепленько одягатися. Так, збігаємо. Показую вам ще зблизька озерце. Дивіться, яке воно ідеально, кристально, просто чистесечке.
Привіт! Іде тебе подою. <laughs> Так, ну що, людей немає. Ми вже, бачите, біля кафешки спустилися. Ми вже майже спустилися ще, залишилось нам дуже трішечки. Так що ось такий сьогодні був у нас з вами похід. Друзі, дякуємо усім за перегляд. Дякуємо за те, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашим каналом, за новими відео.
Я йду до тебе, ти мої нерви, ти моя віра, ти моя сила, коротше мила. Я йду до тебе, сказати треба, щоб не тупила, все розуміла і не шмалила. Інколи таке буває, половинка напрягає, за кохання борються удвох. В небі наче чорна хмара, сподівання обломала, та не відступлюся ні на крок. Я йду до тебе, ти мої нерви, ти моя віра, ти моя сила, коротше мила. Я йду до тебе, сказати треба, щоб не тупила, все розуміла і не шмалила. Yeah.